Вітаю, друзі! Ви на каналі Корисний Excel. Сьогодні я вам розповім, як без проблем створити будь-який звіт, не витрачаючи на це багато часу. Всі таблиці можна розділити на дві групи: таблиці з розрахунками і таблиці з накопиченням даних. Таблиці з розрахунками мають на меті розрахунок будь-яких показників або порівняння їх між собою. Наприклад, в мене є ось така коротенька табличка з розрахунком прибутку як різниця доходів та витрат. Інша група таблиць, таблиці з накопиченням даних, вони використовуються для, наприклад, фіксації здійснення якоїсь господарської операції. Не здивуюся, якщо хтось отримував ось таку таблицю. На перший погляд, дуже інформативна таблиця, але вона має дуже, дуже великий недолік, те, що тут є об'єднані клітинки. І із-за того, що в цій таблиці є дуже багато об'єднаних клітинок, то нічого не можна зробити з цією таблицею в плані подальшого аналізу цих даних. Ну, навіть неможливо створити достовірну зведену таблицю. Давайте, власне кажучи, зробимо це, спробуємо це зробити. Виділяю всю таблицю, натискаю на вставлення, натискаю на зведена таблиця. Давайте вставимо її на наявний аркуш. Натискаю куди саме і натискаю ОК. І що ми, власне, бачимо? Зараз нам необхідно перемістити поля. Наприклад, я хочу звіт отримати по менеджеру і місяць я ось закину в стовпці і суми в значення. Так, і що ми тут бачимо? Загальна сума зійшлася 256 800, але в нас є ось таке значення із позначкою пусто в сумі 256 200. Це за рахунок того, що в нас от є ось такі об'єднані комірки. Так, звичайно, щоб перетворити ось таку не зовсім гарну таблицю у дуже гарну, необхідно ось це об'єднання прибрати і потім усі пусті клітинки заповнити значенням, що вище.
Але це все ж таки витрачання вашого часу, тому рекомендую одразу, якщо ви такі таблиці робите самі, то одразу робити їх ось в такому вигляді. Або рекомендувати своїм співробітникам, щоб вони робили ось такі звичайні таблиці без об'єднаних комірок. Тому що ось таку таблицю вже можна аналізувати, складати діаграми, зведені таблиці, використовувати в формулах і так далі. Давайте для прикладу зараз зробимо ту ж саму зведену таблицю. Так, давайте на наявний аркуш аналогічно, як попередня таблиця. І тепер також менеджер в рядки, місяць в стовпці і сума в сумі значень. Так, ну і що ми тут бачимо? Бачимо, що в принципі Excel нам створив адекватну табличку з достовірними даними. Зараз я тут підправлю форматування чисел. І, як бачимо, все працює. Отже, в підсумку хочу наголосити, якщо ви хочете без проблем створювати таблиці, робити якісь перетворення з цими таблицями подальші, тому дуже рекомендую вам створювати ось такі, вони ще називаються плоскі таблиці, де в нас одній сумі відповідає декілька ознак, декілька критеріїв. І ось за допомогою такої таблиці можна з легкістю будь-який звіт за пару кліків створити. Отже, дякую за увагу. Дякую, що дивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте це відео. Слава Україні! Побачимось!